Анна Мартищук, вона зараз буде вмикатися з під костела Святого Миколая, який, без сумніву, є, як ви знаєте, візитівкою столиці. Святиня, виявляється, зараз перебуває в критичному стані вже кілька років. Чому ж так сталося в цій ситуації наразі?
Як то кажуть, наболіло, Ань, розповідай, що з костелом.
Наболіло.
Вітаю, колеги. Доброго ранку. Ну, ось цю будівлю, яку ви бачите позаду мене, впізнає дуже багато українців, хто бував у Києві або планує відвідати столицю. Це дійсно візитівка. І, на превеликий жаль, можу сьогодні говорити, що вона перебуває у критичному стані. За попередніми оцінками фахівців, будівля просто ем, за рекомендаціями не має і не може експлуатуватися і потребує капітального ремонту і негайного. Але от забігаючи наперед, скажу, що ремонту не буде. І одна із причин наразі це одна із таких юридичних колізій, але про все детальніше буду розповідати далі. Отож, костел був збудований ще на початку двадцятого століття за проектом легендарного Владислава Городецького. І за радянських часів тут, звичайно, все було знищено, помальовано у чорні стіни, там був архів і навіть е, система глушіння радіосигналів ка де бе, і навіть антени були розміщені на баштах цього храму, і навіть тоді він почався руйнуватись. Але у вісімдесятих роках, коли була Олімпіада, і це на той час вдалося її зберегти, втім капітального ремонту, реставрації і тоді не було проведено. І вже після того, коли Україна відновила свою незалежність, і з того часу релігійній громаді католицький костел так і не передали, хоча це обіцяли, ну, фактично всі президенти України. І остання така обіцянка була для релігійної громади цього року, першого травня, але, як ми знаємо зараз, що досі релігійній громаді костел не належить. І е, І ось от щодо її стану цієї будівлі, нагадаю, що сталася тут пожежа у дві тисячі двадцять першому році, і вона суттєво вплинула на конструкції. Тоді, нагадаю, що загорілася органна зала, унікальна, вона вигоріла вщент. І сталося це, звичайно, через проводку, яка застаріла і щонайменше мала змінитися десятки років тому. Ну ось зараз і дах протікає, і підземні ґрунтові води підмивають фундамент, це негайно треба їх відводити. Ну і також після гасіння пожежі колони у храмі набрали багато вологості. Ситуація критична, і релігійна громада робить все можливе своїми силами, щоб якісь точкові ремонти, хоча б щоб не протікав дах і не йшов дощ під час богослужіння, роблять це своїми силами і, звичайно, хочуть його повністю відремонтувати, але не мають на це права. Ось в чому релігійна така колізія юридична полягає. Справа в тому, що костел все ж таки зараз перебуває у власності держави, а саме належить Національному будинку органної і камерної музики України. Орган, як ми розуміємо, після пожежі зараз тут взагалі не виступає, він орендує місця у інших залах. Ну а релігійна громада має лише безкоштовне право проводити тут богослужіння і користуватися будівлею, робити з нею фактично нічого не має права, бо держава поки що не надає цього дозволу. Ми поспілкувалися напередодні із настоятелем храму Миколая Павлом Вишковським. Давайте послухаємо, що він каже пряму мову.
А як храм виглядає, тут видно голим оком. Якби ця будівля була би повернута, так як обіцяли тридцять п'ять років тому, чи навіть двадцять років тому, у дві тисячі першому році, перше було би набагато дешевше її відновити, реставрувати. Римсько-католицька спільнота світу – це найбільша е, спільнота віруючих християн в світі. Це ми говоримо про е, мільярд триста мільйонів осіб на світі. Е, і ми говоримо про різні організації, які вже нам допомагали.
Ну от, за словами Павла, отця Павла, в Україні є приклади, де костел належить релігійній громаді, і там вже за десятки років, принаймні незалежності України, було відреставровано і храми повноцінно функціонують. Ну, словом, Мінкульт вже коментував цю ситуацію раніше журналістам, і якщо коротко, то ссилається на те, що зараз в державі немає коштів, адже всі наші ресурси, звичайно, спрямовані на допомогу армії, на соціальні аспекти, і коштів виділити на реставрацію храму зараз в час війни немає можливості. Ну, але ми все ж таки звернулися до Міністерства культури із запитом, бо хочеться почути, чи можливо є інші шляхи. Наприклад, знайти донорів, іноземних донорів, які цільово кошти можуть направити на реставрацію цього храму. Можливо, все ж таки, можливо буде передати храм у користування громаді, все ж таки обійти цю юридичну колізію, щоб релігійна громада хоча б отримала право реставрувати і дійсно звернутися до релігійної міжнародної спільноти, щоб щось вдіяти, бо справді може статися непоправна втрата для Києва і для України. Ну а скажу, що з кожним роком і складніше, і дорожче стає ремонтувати храм, і лише цифри, які я знайшла станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коштує реставрація щонайменше сто сорок вісім мільйонів гривень, але от і за останні два роки і найближчі роки не виділялися кошти взагалі ні копійки на ремонтування храму. Як кажуть настоятелі, принаймні вони цих грошей не бачили. Ну і е, були розмови про те, що один і чотири мільйона готові були виділити, але, як ми почули за попередніми оцінками фахівців, що це дійсно мала сума для того, щоб врятувати святиню. Наразі така ситуація, теж чекаємо коментарів від Мінкульту, чи можна якось щось із цим зробити, колеги.
Ань, дякуємо тобі за те, що так розлого все розповіла, підняла цю проблему, в чергове про неї поговорили. Ну і сподіваємося, що буде е, далі продовження цієї історії. Костел все ж таки буде в належному вигляді, його вдасться зберегти, тому що реально пам'ятка архітектури, і не хотілося б, щоб він занепадав ще більше. Дякуємо. Анна Мартищук, наш черговий кореспондент. Поки що відпускаємо Аню і до наступної зустрічі.